Позачергове засідання парламенту розпочалося з хвилини мовчання в пам'ять загиблих на Євромайдані, після чого Володимир Рибак оголосив перерву для наради з очільниками фракцій. На переговорах у кабінеті спікера мали розглядати наболілі питання: відміна нещодавніх законів, амністія активістам, зміна конституції та відставка уряду.
Дуже важливо, дуже важливо, щоб припинити репресії, які зараз почались по всій країні зі сторони влади, коли кидають в в'язниці людей безпідставно. І цьому ми повинні поставити крапку.
Они все это обставляют совершенно нереальными условиями. Например, амнистия, но при условии, что освободят дороги, освободят областные администрации, Грушевского. Я думаю, что люди не примут. Не ради амнистии выходили э, воевать с этой бандой.
Після двохгодинних перемовин результат таки був. Повернувшись до сесійної зали, депутати прийняли рішення. Дев'ять з дванадцяти законів, ухвалених шістнадцятого січня, скасували.
Можем сегодня пойти, с одной стороны, на уступки, отменить те решения, которые были приняты в парламенте, в том числе голосование кнопками. С другой стороны, мы оставили те законы, которые, как считаем, политические, были принципиальные для наших коллег в парламенте.
Щойно парламент скасував всі закони, я підкреслюю, всі, які голосувались руками, а також окремо парламент скасував закон про внесення змін до закону про судоустрій, який викликав найбільші протести в країні.
Маленький-маленький шажочек, который сделала власть навстречу людям. Но это, безусловно, это ж только отмена того, что они во время революции приняли. Но это не значит, что если отмена э, тех законов, которые объявили в стране диктатуру, диктатура в стране исчезла.
Після голосування депутати знову пішли на перемовини. Ухвалені постанови прокоментували кожна сторона по-своєму. Для влади це великий компроміс, для опозиції – крапля в морі. Це лише перші кроки для врегулювання ситуації в країні. Наступний етап перемовин – закон про амністію та зміна Конституції. Влада наголошує, що це надто складний процес, опозиція стоїть на своєму.
Сьогодні нам потрібно ще підняти питання, дуже важливе питання амністії та скасування переслідувань всіх демонстрантів. Це дуже важливо. Також дуже важливо повернутися до питання конституційної реформи.
Вы знаете, что данный вопрос поднимается постоянно, но вопрос изменения Конституции, написания нового варианта Конституции тем более, это довольно трудоемкая работа, требующая и больших затрат умственных и временных.
Умови для амністії. Амністувати всіх осіб, окрім Перше, вбивць, тобто під статтю амністії не попадають вбивства, не попадає викрадення, не попадає напади на журналістів і не попадає катування людей.
Після тригодинних перемовин про решту законів очільники фракції так і не домовилися. У більшості питань опозицію не влаштовували ультиматуми влади.
Ми, як опозиція, наполягали на е, законі, де би не було жодних умов. Влада ж наполягала ухвалити цей закон з певними відтермінувальними умовами. Негайне звільнення адміністративних будівель, розблокування автомобільних шляхів, звільнення Києва від малих архітектурних форм.
Засідання парламенту перенесли на завтра. Об одинадцятій годині депутати продовжать перемовини і голосування. Яна Курченко, Роман Крюков, Артем Кутасов та Лана Маяковська. Соціальна країна.